Виконуємо номер п'ятнадцять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер двадцять сім крапка шість з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. М Д – бісектриса трикутника К М П. К М дорівнює вісім сантиметрів, М П дорівнює шість сантиметрів. Менше з відрізків, на які бісектриса М Д ділить сторону К П, дорівнює три сантиметри. Знайдіть К П. Приступаємо до виконання. Нам дано трикутник К М П. М Д у нас бісектриса, К М у нас дорівнює вісім сантиметрів, М П дорівнює шість сантиметрів. Відповідно, у нас П Д буде менше, ніж К Д, і буде три сантиметри. Ну і знайдемо тепер К П. За властивістю бісектриси трикутника знаємо К Д. За властивістю бісектриси трикутника бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тому К М відноситься до М П як К Д до Д П. К М у нас вісім, М П у нас шість, К Д ми знайдемо і Д П П Д у нас три. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тому шість К Д дорівнює вісім помножити на три. І тепер К Д дорівнює вісім помножити на три і поділити на шість. Скорочуємо на два, отримаємо чотири і три. І тепер на три. К Д буде чотири. Отже, К Д у нас чотири сантиметри. Тоді К П дорівнює К Д додати Д П, це буде чотири додати три, сім сантиметрів. І записуємо відповідь. сім сантиметрів. Номер п'ятнадцять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер двадцять сім крапка шість підручника Математика вісім виконано.